Короп фесті готували кілька десятків господинь. Цьогорічна фестивальна новинка старовинний рецепт від графської родини Бадені, яка мешкала у коробці на початку минулого століття. Ірині Пілецькій рецепт дістався від колишньої кухарки Баденів. Фаршированим коропом пані Ірина намагається вразити журі. Всі кості і філе вибиралося, перемелювалося, додавалося. Терту булку, обов'язково коровиче масло, яйця, сметана домашня, кріп перець, але єдиний графський короб, як вони пекли, до цього фаршу він додавав м'ясо дикої кози. У селі Коропець, яке розташоване на березі Дністра, риба головний продукт протягом багатьох століть. А чотири роки тому місцеві гурмани організували рибний фестиваль, головною стравою якого стали наїдки і скоропа. Цього року ми закупили його аж 115 штук, от, вагою від 600 до 900 грамів. Коропи печені, смажені, фаршировані, мариновані зі сметаною, майонезом, родзинками, маком, цибулею. Кожен із представлених рецептів унікальний. Господині готують як за старовинними переписами своїх бабусь, так і за власноруч складеними. Це короп фарширований. Це запечена коробчиха, одна і друга, одна з грибами, друга з рисом. Це вушка з філе коропа з грибами, уха. Щороку сотні гостей приїздять до коробця на фестиваль. Саме вони визначають найсмачнішу страву. Потому її продають на аукціоні, а в торговані гроші підуть на доброчинність. Ольга Гуйван, Віталій Заболотний, Тернопільщина, п'ятий канал.